Сьогодні ми розпочинаємо двомісячник благоустрою території Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Починаємо ми з реалізації стратегії дендрологічної ревіталізації території в рамках концепту благоустрою внутрішнього подвір'я Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. У лютому місяці на засіданні ректорату було презентовано стратегію дендрологічної ревіталізації. Презентував її автор цього проєкту Павло Васильєв, фахівець з ландшафтного дизайну, працівник навчально-наукового інституту архітектури і будівництва. Ця концепція передбачає заміну повністю застарілих і аварійних дерев на території, на подвір'ї Полтавської політехніки, створення локацій для відпочинку студентів і викладачів, створення локацій для навчання студентів, так званих аудиторій просто неба. І ця концепція кореспондується з європейськими принципами організації навчального процесу. Ми маємо багато стратегічних партнерів, університетів Європи і світу, і перебуваючи в інших країнах, ми кращі практики намагаємося взяти за основу і реалізуємо на території нашого університету. Я хотів би, щоб фахівець з ландшафтного дизайну Павло Васильєв дещо прокоментував, які ж це будуть унікальні локації і які чудові місця відпочинку і навчання для наших студентів будуть створені просто неба.
Я б, мабуть, додав би ще дуже цікаву річ, що це ще фотозона, мабуть, буде така дуже, дуже ефектна фотозона. І, власне, ми маємо дві такі галявини великі, вони абсолютно симетричні відносно центрального корпусу нашого. І ми формуємо тіньові такі форми дерев, це сакури біля лав, і також декоративні композиції в регулярному стилі, які будуть акцентувати свою увагу на алею ДТЕК і також на меморіал воїнам. І на передньому фоні будуть сформовані троянди, клумби з троянд і однорічних квітів.
Тобто територія університету стає унікальним ландшафтним парком.
Університетський парк тепер буде мати власні магнолії, власні сакури, унікальні троянди. І ми запрошуємо мешканців міста Полтава відвідати чудову територію Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка і разом з нами розділити радість перебування на території Полтавської політехніки. Сьогодні реалізується перший етап ревіталізації території університету. І, що важливо, це відбувається в трагічні роковини. Ми пам'ятаємо трагічні події у місті Буча, Ірпінь, Бахмут, Маріуполь. І нехай ці рослини як пам'ять про тих людей, які створюють майбутнє України, які захищають територіальну цілісність і незалежність України. Світла пам'ять воїнам, і все буде Україна, і слава Україні, і слава Збройним силам України.
Для затінення лав відпочинку ми висаджуємо, в народі це дуже популярно називати сакура, от, а взагалі це декоративна вишня, яка привита на штамб, тобто це є класична вишня для того, щоб вона у нас витримувала наші зими, і на висоті 2,20 десь привита декоративна форма. І вже в цьому році вона має квітнути.
І незабаром ми будемо запрошувати мешканців міста Полтави отримати задоволення від цвітіння і краси таких унікальних декоративних рослин. Так?
Внесений вже добрива для укорінення. Все.
Тобто все підготовлено.
Так, наша задача зараз тільки повернути землю на місце.
Перше дерево посаджено. <laughs> Хай росте і радує усіх студентів і науково-педагогічних працівників Полтавської політехніки. І це сакура.
Так.
Так само тут сакура.
Всі три сакури, так.
Така чудова буде алея сакури.
Так. Тобто вона радує нас весною і влітку це будуть красиві шарики діаметром десь до 3 метрів.
Таке подвір'я буде унікальне.
От.
Тут були старі дерева, вже хворі, різнопланово насаджені, хаотично.
Так. І саме головне, що за рахунок того, що це привиті форми, вони не будуть, ну, як то кажуть, рости в небо. Тобто це буде вже якби красиво декоративно.
Ну, а фахівці будуть підтримувати, створювати ландшафтний дизайн.
Так.
На передньому плані пропонується до центрального корпусу пропонується такий масив із спіреї японської. Це невеликі кущики висотою максимум до 60 см. Вони зімкнуться, і це буде такий один фон. І вони мають квітнути десь якраз в період вступної кампанії, вони будуть ще квітнути маленькими квітками.
О, чудово.
От. І до глибокої такої осені вони змінюють свій колір на яскравий рожевий.
Ну, рулонний газон і з автоматичним поливом.
А, угу.
І взагалі тоді будуть красиві такі локації, зони посеред зеленої трави.
Угу. Так. Дерен білий, як на мене, його найкраща декоративність якраз взимку, тому що в зимовий період його гілки стають яскраво червоними. І на фоні білого кольору це абсолютно такий акцент дуже красивий.
Шановні колеги, хвилиночку увагу, табличку поставити, що ця клумба висаджена навчально-науковим інститутом фінансів, економіки, управління і права. Поливайте, лілейте, <laughs> все таку маленьку табличку поставимо. До речі, цікава історія. Ну що ж, треба пам'ять залишати про себе. Все фільмуйте, все фотографуйте і готуйте таблички.
Ялинка сербська, тобто це така декоративна більш форма, вона має компактний вигляд, вона буде трішечки компактніша, ніж ця, і десь вдвічі нижча в своєму максимальному віці висотою. На самий дальній фон пропонується ось три троянди сорту флорибунда. Це той сорт, який цвіте непреривно десь з червня місяця, він буде постійно до жовтня квітнути.
Ну вони наскільки такі вибагливі?
Трішечки бажано прикривати там або хвоєю, там, або чимось прикривати, щоб коріння не вимерзало.
Угу. Такі є з соломи, да, утеплювачі.
Так.
Колір тут буде.
Світло-рожевий.
Угу.
Світло-рожевий. А далі йдуть англійські рози, троянди, які мають переливатися по кольорам. Найдальше, найближче до вуза буде яскраво така бордова, потім більш червона до білої і знову переход на постійну таку світло-рожевий колір.
Так. Тобто, ще раз, який період їх цвітіння?
От флорибунда цвіте майже 3 місяці.
Угу.
А ці так само, як і квіт,
Тобто, починаючи з травня десь, червень і все літо.
ні, десь в червні і аж до вересня там.
Чудово.
А англійські вони десь кінець серпень місяць, от вони в серпні місяць, ну які цвіли, тобто тут просто що, нові сорта омолоджені.
Юрій Степанович, ну що, я спостерігаючи за вашим щасливим обличчям, я бачу, як ви радієте тому, що у нас реалізується такий супер екологічно чистий, дендрологічний Університетський парк, да?
Да, это же было лет 15 назад мы мечтали, помните, с вами сидели и мечтали про цей момент.
Всі мечти збуваються рано чи пізно. <laughs> Дякую за гарні ідеї, які сьогодні ми потихеньку, але впевнено реалізуємо.
Вишня дрібнопильчаста на штамбі 2,20, можливо, да? Ну, 2 метри. Привита декоративна форма, яка буде мати в своєму максимальному віці габітус, давайте такими красивими словами, десь 2,5-3 метри. Кулька, яка буде створювати тінь для лав.
Були тут нарікання, от зрізали дерева, тепер буде на сонці жарко. Ну ці дерева, вони були і аварійні, і хворі, і вже хаотично так посаджені. Тепер все буде красиво, згідно плану ландшафтного дизайну, і створювати, знову ж таки, затіняти лавочки, де можна відпочивати. Ну що, Юрій Степанович, з вами історично виконаємо місію. Учень з вчителем. Ну тут краса буде, слухайте, не треба в Ужгород їхати. Своя буде сакура, так?
Так. Я гадаю, що десь тиждень-півтора і ми побачимо перший цвіт.
Супер. Треба ж розказати щось цікаве, Павло, і факультету філології, психології, педагогіки.
Так? Сьогодні ви висаджуєте декоративну вишню. В народі вона <laughs> називається сакура. Привита, на спеціальний вид вишні для того, щоб вона витримувала, по-перше, наші зими і, по-друге, мала невеликий приріст річний.
Ну це ж історичний момент на хвилиночку. Я на цьому наголошую. Бо мало хто ще придумає вирізати дерева і насаджувати нові. Через 100 років прийдемо подивитися, вони ще будуть стояти. Та ну краса буде неймовірна. Павло пообіцяв, що троянди, які там і тут висаджені будуть, протягом усього літа будуть цвісти, так?
Флорибунда, це якраз вони замінюються. Ціле літо вони будуть замінюватись. Відцвіли, ну, бажано, щоб відрізати те, що відцвіло, і нові будуть суцвіття виростати.
І наші айтішники. Навчально-науковий інститут інформаційних технологій і робототехніки.
Так.
Послухайте, що нам зараз цікавого розкажуть.
Вишня декоративна, в народі це сакура. Там їх тільки два сорти, які витримують на півтіні. Оскільки у нас ця територія така майже в тіні, то ці сорти дуже, нормально себе почувають.
Да, ворог намагається щось знищувати, а ми створюємо і закладаємо на наступні сторіччя чудову перспективу.
Це ялина сербська, їй десь років орієнтовно 7 років, десь 7-8 років.
Угу. Це по чому ви так визначаєте?
По кільцям. Тобто, ну, раз розформувалось, ну тут це приріст минулого року.
Угу. Так.
Ось можна з них робити, до речі, дуже цікаві, от, як показують в американських фільмах, такі прям густі-густі ялинки. Тобто це є спеціальний там процес, їх можна прикрашати на зиму під час новорічних свят. Тобто це дуже класний ефект.
До речі, ми так можемо робити. У нас, дай Бог, після швидкої перемоги над ворогом ми повернемося до красивої там ілюмінації новорічної і задіємо і ці ялинки.
Угу. Так, і можна якусь із ялинок, так. Дуже буде, воно ефектно, воно екологічно, по-перше.
Тримайте, я вам персонально такий інструмент. Прошу. Ух ти, так ви ще... Це знаєте, як в дитинстві визначали, хто як клюшку тримає. Так у вас два полушарія дуже гарно працює. Ви лопату тримаєте, як лівша бере.
З вами по-іншому не можна.
<laughs> Тому ми один одного доповнюємо.
Вкотре акцентую, що ми закладаємо її на заміщення, але вона буде компактніша і рости набагато нижче. Тобто десь 10-12 метрів цей.
Ну це не смереки, ну щось.
Ялина і смерека – це не те саме, просто це діалект, чудовий український діалект.
Це не сестра. Бачите?
Так. В Карпатах ніхто не знає, що таке ялина, знає, що таке смерека.
Ми одночасно проводимо ще й такий майстер-клас. Це буде фільм, популярний фільм для абітурієнтів, студентів і мешканців.
Ми ще зробимо брендовані таблички на цілий рік і поставимо біля кожної висадженої рослини з QR-кодом, з посиланням на сайт, на оцю вашу, на проект з
Да, так, обов'язково на проєкт.
Так.
QR-кодом.
Угу.
Супер ідея. Юрій Степанович, а ви знаєте, що ви в даний момент садите?
Дерен білий. Його найкраща декоративність – це його гілки, які якраз в зимовий період становляться яскраво червоними. От, влітку це має бути зелений кущ, листочки з білими такими краями, дуже цікаві. Але вони, саме головне, що створюють фон для спіреї. Спірея трішки нижче росте, і вона буде, ну, мати квіт, десь такий світло-рожевий колір. І майже все літо воно квітне. Малеча у нас, бачите, майбутнє абітурієнт.
Ай, молодець. Це круто. Ми, по суті, обійшли всю територію.
Так, я думаю, що це перший крок.
І ну, це ж тільки перший етап, перший день. У нас попереду он проєкт, який буде як мінімум 2 місяці реалізовуватися.
Угу.
А далі будемо бачити. Ну що ж, я щиро дякую автору нашого проєкту Ревіталізації території університету, університетського парку, за реалізацію доброї, гарної ідеї. Це тільки початок, далі буде. Ідей у нас багато, фахівці у нас круті, креативні, які спроможні реалізувати любі амбітні задуми. Ну, а адміністрація університету з задоволенням підтримує ініціативу, і ми хочемо створити дійсно територію щасливих людей, територію успішних людей. І ми запрошуємо усіх мешканців міста Полтава відвідувати цю чудову, чисту, ошатну територію.
Поки гримить на політехніка, тил тримає Полтавська політехніка.
Тому все буде Україна! Разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!